Розглянути звіт про виконання обласного бюджету за 2011 рік, оскільки це є об'ємне питання і в ході його розгляду ми хочемо розглянути також виконання головними розпорядниками коштів, доходів і видатків, а також фінансування програм, то дане питання потребує глибокого розгляду, воно не розглянуто на комісії, прошу його перенести. Олексій Петрович, поставити на голосування і на наступне пленарне засідання. Дякую.
Добре. Сиротюк, будь ласка.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Крім тих аргументів, які виклав голова бюджетної комісії, хотів би коротко, але все ж таки повторити позицію фракції «Свободи». Відповідно до 34 статті Закону про місцеві державні адміністрації, в якій зазначено, що голови місцевих державних адміністрацій щорічно звітують перед відповідними радами з питань виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку території. Тобто йде мова про те, що голова адміністрації не просто мав би бути присутній під час розгляду даного питання в сесійній залі, а й звітувати, адже саме депутатів до голови адміністрації, до людини, яка очолює орган виконавчої влади, накопилося за рік часу дуже багато запитань, які ми би хотіли поставити і почути на них відповіді. Тому ми наполягаємо на тій позиції, яку озвучували на початку сесійного засідання, яка зараз оформлена протокольним дорученням, про присутність голови обласної адміністрації Хоптяна Валентина Антоновича під час розгляду питання 1239 про затвердження звіту про виконання обласного бюджету, проекту номер 1249 звіт Тернопільської обласної державної адміністрації про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільської області за 2011 рік. Відповідно, просимо так само ці проекти рішень перенести на наступне пленарне засідання або на те засідання, коли голова обласної адміністрації зможе прибути в сесійну залу і бути присутнім, відповідати на запитання.